І тепер Атлетіко набрав п'ятнадцять очок, випередив Вінцет, у якого чотирнадцять, але у Вінцета слова підтримки на адресу Івана Ружинського, схоже, якийсь персональний вболівальник у Ружинського. Ставка на Ружинського. Поглянемо, чи зіграє все ж таки. А, так, до речі, у нас паралельно на другому полі завершився матч дивізіону. Саме футболісти Вінцета, які є фаворитами у даній парі. Трішечки більше моментів вони мають біля воріт Ігоря Федчака. І в самого Федчака більше роботи, як зараз, наприклад, він суху серію, яка триває вже майже сто десять хвилин ігрового часу. Понад два матчі не пропускає Вінцет. Ознайомилися ми із такими цікавими статистичними фактами стосовно Вінцета. А зараз момент у Степана Онищука, але кидається під м'яч Сергій Білоус. Отож, розіграш зараз у меншості. Доведеться зіграти дві хвилини футболістам Вінцета. І Вахнюк навіть в меншості Вінцет організовує атаку, але зараз назад треба повертатись. Швидка контратака, Ружинський на дальню, Свідерок! От буквально якихось п'ятнадцять не вистачить часу для проведення атаки, тому представники Вінцета вже просто дочекалися фінальної сирени. Отже, підсумок першого тайму, рахунок нуль один на користь Assistant Group. Зараз момент Онищука, Онищук! І Фечак все-таки фіксує м'яч у руках. М'яч не доходить таки до Чернишова. Даруйте, до Марка Шевченка. А зараз перехоплення від Assistant Group і ще одна блискавична контратака. Буров міг віддавати на Ружинського, але сам пробив, Козирчук виручив. Зворотня контратака, Онищук. Шевченко повернув на Онищука, той знову зіграв на Шевченка не точно. Момент і три нуль! Чому вимкнувся з епізоду Івахнюк? Я не знаю, начебто Козарчук встигнув повернутися, як і Олександр Івахнюк цього разу він не вимкнувся з моменту. А ось іще один момент, який цього разу все-таки завершується голом. І, до речі, от недаремно один із наших глядачів з нікнеймом Океан Слов якраз прогнозував перемогу Assistant Group з рахунком три один. Зараз саме такий результат. Ружинський, можливо, <laughs> усіх зводив перед грою, чи Дмитро Козлюк теж запитував. Зараз Свідерок. Порожні ворота з другої спроби все-таки. Так, суха серія без забитих м'ячів у Вінсента тривала майже два матчі. Зараз момент, удар по порожніх. Антон Свідерок пробиває. Так, Коцепут переправляє м'яч у ворота. Рахунок один чотири. Коцепут оформив дубль і єдине, що можемо сказати, що прогноз від нашого глядача під нікнеймом Океан Слов не справдився. Але прогноз був дуже близьким до того, щоб втілитися у життя. Але я впевнений, що як вболівальник Assistant Group